Сьогодні у нас продовження нашої крутої історії з Віктором. Сьогодні в нашому просторі цінності оцей рушник Енеїда, що ми зробили, він його привів до нас, а Юра Манько, кращий ювелір України в всесвіті, <laughs> я правильно кажу, да?
Українського всесвіту.
У, в українському всесвіті, він е, от справді знайшов з Віктором е, спільну мову і м, е, запросив його до себе в майстерню, правда? Так, працювати, і сподіваємося, що йому це сподобається. Е, дива творяться, а якщо в основі лежить культура цих див, то вони справжні. І ми радіємо, що в нашому міжнародному руху за сімейні цінності і е, фонду благодійному М Х П громаді вдалося реалізувати проект «Рушник Енеїда», який примножує дива в цьому світі і об'єднує добрих людей. Так що супер!